З 90 малюків, які відвідували запорізький дошкільний заклад номер 196, більшість зараз перебуває за кордоном – у Польщі, Німеччині, Угорщині, Австрії, Чехії. Чимало дітлахів і на заході України. Але всі залюбки відгукнулись на пропозицію своїх вихователів долучитися до свята вишиванки.
І вони надіслали нам з різних куточків землі свої фотографії, що ми бачимо. Вони всі в українських вишиванках. Війна роз'єднала нас, на жаль, а вишиванка знову об'єднала в одне родинне коло. До Дня вишиванки прийняли участь і бабусі, бо в закладі працюють онлайн-школа від бабусь. Вони прислали нам свої вишивки.
Все про вишиванку у різних пізнавально-ігрових формах розповідатимуть малюкам у день свята. Наприклад, це виставка квітів, якими українські майстрині зазвичай орнаментують вишиванки.
Мак – це символ чистоти, краси, захисту. Викладаємо маки поміж зеленими листочками. І закінчуємо рукава. Ось така гарна вийшла українська вишиванка.
А це майстер-клас, як вишиванку можна прикрасити не нитками, а малюнками.
Ми з дітьми виготовили біленькі сорочечки, а сьогодні ми їх будемо прикрашати українським орнаментом. Малювати будемо нетрадиційним способом, використовуючи штампи та вушні палички.
Квіточка мака до волошки, хрестик до ромбика, ромбик до квадратика – все це наша країна. Різні кольори та візерунки вишиванки з'єднали всі куточки нашої країни, об'єднали незламний дух та силу українського народу.
Під час онлайн-занять вивчатимуть і тематичну поезію, аби діти краще запам'ятали вірш, проілюстрували його орнаментами з різних вишиванок.
Ми вивчимо вірш Тетяни Винник «Вишиванка» за допомогою мнемотаблиці, яку я розробила для вас. Дивні візерунки сяють, мов живі. Мама вишивала оберіг мені.
Загалом національно-патріотичне виховання – один із пріоритетних напрямків праці з дітьми у цьому освітньому закладі. Дотримуються його і в період роботи в режимі онлайн. Зокрема, через секрети української вишивки знайомлять дітей із історією рідного краю, народними оберегами та символами різних регіонів країни.
В цьому одязі закодовано дуже багато символів краси, добробуту, оберегів щасливої долі, родової пам'яті. І взагалі це свято демонструє, що ми відчуваємо себе справжніми українцями і налаштовані на збереження культури, звичаїв, традицій нашого українського народу.
Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.